Коли травень розгортає свої перші сторінки, природа ніби роздвоїлася між теплим шепотом Африки та прохолодним подихом Балтики. Атлантичні циклони і південні антициклони дарували нам останніми днями малохмарне небо, сухість повітря і тепло, що випереджало календарні строки. Але за спокійним обрієм вже насуваються зміни. Поки у небі панував антициклон, середні добові температури піднялися до 15-18 градусів тепла, на 1,4 вище кліматичної норми. Вітер із півдня, мов караван із пісків, приніс у наші широти тепло далекої Африки, проте разом із ним і тривогу. Верхні шари ґрунту все більше страждають від посухи, а рівень пожежної небезпеки сягнув 5 класу, лише за 3 травня 25 пожеж. З 5 травня ми опинилися в обіймах холодного атмосферного фронту. Вдень і надвечір очікуються короткочасні грозові дощі, що принесуть із собою перші краплі прохолоди. Нічна температура 7-12 градусів, денна 13-18. У вівторок 6 травня і вночі проти середи нарешті завітають довгоочікувані справжні весняні дощі. Вони зволожать пересохлу землю, зітруть із пилу сподівань на опади кілька рисок. Парасоля – ваш найвірніший супутник цього дня. У четвер, 8 травня, на коротку мить дощі відступлять, і небо стане світлішим. Завдяки наполегливому скандинавському антициклону Рікарда, але разом із ним прийде й холодне повітря. Уночі 2-7 градусів, а в понизях рельєфу можливі заморозки на ґрунті від 0 до 3 градусів. Удень квітневе 12-17 градусів, мов би весна трохи заблукала у своїх числах. З 9 травня на небосхилі з'являється новий гість – циклонічний вихор із півдня. У п'ятницю 9 травня він заполонить небо важкими хмарами, з яких проллються дощі в об'ємі 5-15 мм на добу. Не виключені грози, зливи, а подекуди і град та шквали. Справжня весняна буря вийде на сцену, не обираючи часу доби. Злива може застати зненацька як уночі, так і удень.